Люди, коли потрапляють в безпечне, спокійне середовище, і вони трохи забувають про те, що там все ж іде війна.
Ми плануємо вийти на закордонну аудиторію. Це діаспора, це ті, хто виїхали, це, в принципі, і іноземці.
Як закрутила.
Або ж я режисер. Ми ще не маємо назви, ми як ем, ініціатив, театральна ініціатива волонтерів. Допоки у нас тільки перший проєкт.
Настя Ращенко була якби куратором цього всього. І вона збирала групу людей, і мені зателефонувала моя знайома, яка була в цій ініціативі вже, і запросила мене на першу зустріч. Якраз був збір стосовно вирішення тематики вистави, яку ми хочемо соціальну проблему зачепити, і придумувала також концепцію, яким чином ми будемо це все робити. Після першого збору я зв'язалася з Аліною, яка є і моєю подругою, і режисеркою. Збирали матеріали, це були живі е, інтерв'ю, да, бесіди з людьми, тобто всі історії справжні. От. А, дівчатка хтось свої писав, хтось е, збирав відповідно спілкуванням з людьми. І почалися в нас репетиції. Все це мало бути на один раз. Це мало бути так, відіграли, галочку поставили і розбіглися до побачення. Але коли ми це готували, ще в процесі підготовки виникла ідея зробити це, по-перше, благодійним заходом, не тільки соціальним, щоб і збирати кошти на Зе Се У.
Класичний документальний театр, він, по суті, текст. Тобто нам важливо, важливі документи, важливі слова, важлива фіксація інформації і так далі. І так як ми е, запланували робити збір і це виносити в маси неодноразово і брати масштаби країни і так далі, е, я вирішила зробити, додати художню частину і зробити це прям, е, ну, прям виставою. Прям, ну, вона трошечки вийшла не класично документально, а документально-художньо.
Ми не ходили далеко, ми взяли от наше містечко, в яке більшість повернулася так само, як і я, після початку повномасштабного вторгнення сюди додому, на свою малу батьківщину. От. Взяли переселенців, які також переїхали до нас, і трошки проаналізували ситуацію, яка відбулася вже від початку війни за ті місяці. І зрозуміло, що люди, коли потрапляють в безпечне, спокійне середовище, вони забувають про... Небезпека зникає, і вони трохи забувають про те, що там все ж іде війна. Ми вирішили взяти саме таку мету, щоб не дати людям забути або тих, хто тут перебував спочатку, в нас не було воєнних дій тут ніяких, прильотів, да, і так далі. Тобто всі так собі більш-менш спокійно існували.
І тут у мене починається почуття вини.
В Богуславі ми зіграли тричі.
Угу.
Так, потім ми зіграли в Миронівці і зіграли в Кременчуці. Наразі нас чекає завтра Обухів. От, і також поступило запрошення е, із Ржищева.
Ми плануємо вийти на закордон, на е, закордонну аудиторію, бо е, з- наша аудиторія наразі там. Це діаспора, це е, ті, хто виїхали, це, в принципі, і іноземці, які мають це почути.
У нас шість акторів.
Це люди, які ви можете, яких ви можете побачити. Окрім акторів, у нас ще є е, людина, яка працює зі світлом, яка працює з музикою і так далі. Є люди, які дають е, нам костюми, які формують ці костюми. Е, є багато таких тіньових людей, але не менш важливих, які, які, яких ви просто не бачите. А ті, які піднімаються на сцену, це шість головних у нас акторок.
Так.
Ну, і, і я одна з тіньових людей.
Ну, режисерка в нас, так.
Наше спілкування, в принципі, дівчат, ми, окрім того, що ми як трупа, скажімо так, да, як люди, які грають у виставі, а ми друзі, ми як така маленька сім'я. Боже, я так рада, що ми знайшли. Я вам хочу сказати, що е, як наче доля нас всіх просто звела, я ніколи не співпрацювала з людьми, які, які не мають е, або не навчаються, да, в театральному, наприклад, або не мають акторського, е, акторської освіти.
Ком'юніті таке.
В принципі, от просто люди, які мають бажання і, і все. Люди донатять, е, і дуже дякуємо їм за це, бо якщо б не ми всі, наше об'єднання нашого народу, всіх цих людей, ну, без цього ніяк.
На даний момент у нас є п'ятдесят тисяч гривень, зібраних саме з допомогою вистави.
Як тільки ми закроємо, закриємо цей збір, по суті, вистава, я не знаю, якщо буде на неї попит, то якщо люди будуть запрошувати і захочуть її побачити, ми продовжимо грати. Якщо ні, то ми беремо нову ціль, робимо нову виставу або якийсь проєкт, або перформанс, і збираємо вже на щось нове. І так от закриваємо друге, починаємо третє.
Також давно вже виношується думка стосовно того, щоб зробити акторські тренінги, ну, майстер-класи, да, з акторської майстерності, зі сценічної мови. По-перше, це особистісний розвиток кожної людини, яка безпосередньо вливається в цю громаду і починає діяти. Це якийсь рух, це життя, це розуміння того, взагалі, що відбувається навколо тебе, що потрібно. От, Плюс з цього часто виходять якісь особистісні ініціативи от людей, коли вони стають активними, вони вчаться в цьому колективі, вони там вчаться з людьми, особливо коли це молоді люди, от, в колективі працювати, плюс якісь піднімаються вже їхні інтереси з більш таких підліткових на дорослі, вони якось от цікавляться тим, що відбувається в тому місці, де вони живуть, чим вони можуть стати там корисними, кращими, чим вони можуть допомогти людям, які навколо. Плюс це розвиток міста. Ну, якась активність оця, вона дає енергію, вона дає нове життя.